Найважливіше в житті – це дізнатися про своє духовне призначення і бути впевненим, що виконуєш його в точності. Тому сьогодні ми поринемо в духовні таємниці та секрети, які зроблять вас по-справжньому щасливими. Як прийняти та увійти у благодать Божу? Може, достатньо покаятися? Так, багато хто кається перед Богом, але не переживає благодаті і не відчуває любові, вогню духу, як це було раніше, тому що спосіб життя залишається колишнім, і замість того, щоб отримати довіру Божу, люди втрачають її. Ісав є наочним прикладом того, як втрачається довіра Божа. Яків – ідеальний приклад того, як досягається довіра. Вкравши первородство і благословення, він все ж таки проходив свій важкий життєвий шлях. Чому? Тому що йому все ще потрібне було Боже прощення, довіра та заступництво. Як же повернутися у благодать Божу? Яків виправив кожну сферу свого життя, повернувся у благодать і повернув довіру Божу. Сьогодні ім'я Ізраїль відоме всім, з останнього він став першим. Яків став великим, сам Бог став іменуватися Богом Якова, іменем того чоловіка, який колись був обманщиком. Апостол Павло, продовжуючи відкривати секрети благодаті, показує, що благодать треба не лише зберігати, а й служити нею Богові. Так, благодать – це могутній Божий інструмент, його сила та милість для виконання Божої волі. Коли ми служимо Богу благодаттю, тоді Він довіряє нам, адже ми повністю покладаємося на Нього, а не на себе. Послання до євреїв дванадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю й зо страхом, бо наш Бог – то палаючий огонь. Розберемося, що ж означає служити Богу благодаттю. Останні стають першими через унікальне служіння благодаттю. Коли Бог дав нам благодать, Він подарував нам цей подарунок не просто для задоволення, це можливість і шанс для кожного служити Богу так, як завгодно Йому. Ми не зможемо догодити Богові, вигадуючи служіння для Нього. Через благодать Божу ми народжуємося від самого Бога. Бог стає нашим Отцем, а ми стаємо духовними людьми.
Тому служіння благодаттю є служінням духа, і тільки так ми можемо досягти Бога. Це служіння просте і доступне кожному смиренному, народженому згори християнинові. Будь-яка Божа дитина, яка навіть не має особливих якостей і навичок, може відразу війти в служіння благодаттю і почати догоджати Господу. Послухайте, що пише апостол Павло. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна – ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Послання до Римлян вісім, шість, вісім, тринадцять, чотирнадцять. Напевно, ви чули, Бог тебе любить, нічого не потрібно робити. Однак християнство – це двосторонній договір, який означає, що є особиста відповідальність кожної людини перед Богом. Ставши щасливим володарем спасіння, разом із подарунком ми беремо зобов'язання жити за духом, а не за тілом. Завіт з Богом – це двосторонній договір, завіт, у якому Бог ставить свої умови та дає певні гарантії. Наша частина завіту – служити Богу духом, не шукати своєї вигоди, того, що нам зручно, а вникати в волю Господа і жити для Нього. Коли немає чіткого розуміння, що таке благодать, люди часто пишаються своєю позицією врятованих за благодаттю, але не несуть жодної відповідальності та зобов'язань. Проте якщо навіть у людських взаєминах любов без зобов'язань вважається блудом, то тим більше, коли у стосунках з Богом немає зобов'язань, це приводить тільки до втрати Божої довіри. Апостол Павло писав про це, що Бог нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Друге послання до Коринтян три шість. Тому далі в посланні до євреїв апостол перераховує сім принципів служіння благодаттю, які і є духовним служінням. Апостол Павло відкриває сім принципів служіння благодаттю, ніби дістає дорогоцінні скарби один за одним. Як часто ми нехтуємо ними, віддаючи перевагу зовнішньому служінню. Однак ці чесноти є найвищим духовним служінням і дуже цінні в очах Бога. Вони дозволяють нам знайти і зберегти Божі обітниці.
Перше – це братолюбство. Братолюбство нехай пробуває між вами, пише Павло до Євреїв тринадцять один. Служити благодаттю означає любити одне одного. Це умова. Ви кажете: так, Бог, я приймаю твою благодать, твою любов, всю спадщину, яку ти даєш на землі, і яку я матиму у вічності. Я все приймаю. Але в Новому Завіті є умова, чим ви повинні служити Богові. І перше ваше служіння – це любити свого ближнього. Євангеліє від Івана тринадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять. Нову заповідь я вам даю – любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Любов робить останніх першими. Яків купив первородство в Ісава за тарілку варива, а благословення обманом взяв у батька. Але все це не зробило його щасливим. Він не міг скористатися первородством і благословенням на сто відсотків, тому що було втрачено найголовніше – благодать Божа. Потративши багато років життя, Яків, у перекладі «ошуканець», повертається до братолюбства, і це вводить його в призначення. Бог дає йому нове ім'я – Ізраїль, що означає «князь Божий». Застосовуючи любов до ближнього як служіння Богу, Яків з останнього стає першим. А Ісав, не зберігши цього принципу благодаті Божої, з першого стає останнім. Яків, пізнаючи Бога, досяг братолюбства. Прочитаймо цю історію з Біблії. І він переночував там тієї ночі, і взяв із того, що під руку прийшло, дар для Ісава, брата свого, кіз двісті, і козлів двадцятеро, овець двісті, і баранів двадцятеро, верблюдиць дійних та їх жереб'ят тридцятеро, корів сорок, а биків десятеро, ослиць двадцятеро, а ослят десятеро. І дав до рук рабів своїх кожне стадо окремо. І сказав він до рабів своїх: «Ідіть передо мною і позоставте відстань поміж стадом і стадом». І він наказав першому, кажучи: «Коли спіткає тебе Ісав, брат мій, і запитає тебе так, чий ти і куди ти йдеш, і чи є те, що перед тобою, то скажеш: раба твого Якова це подарунок, посланий панові моєму Ісавові, а отой він сам за нами.
І наказав він і другому, і третьому, також усім, що йшли за стадами, говорячи: таким словом будете говорити до Ісава, коли ви знайдете його і скажете: ось і раб твій Яків за нами, бо він сказав: нехай я вблагаю його оцим дарунком, що йде передо мною, а потім побачу обличчя його, може він підійме обличчя моє. І йшов подарунок перед ним, а він ночував тієї ночі в таборі. І сказав Ісав: а що це за цілий табір той, що я спіткав? А той відказав: щоб знайти милість в очах мого пана. А Ісав сказав: я маю багато, мій брате, твоє нехай буде тобі. А Яків сказав: ні ж бо, коли я знайшов милість в очах твоїх, то візьми дарунка мого з моєї руки, бо ж я побачив обличчя твоє, ніби побачив Боже лице, і ти собі уподобав мене. Візьми ж благословення моє, що припроваджене тобі, бо Бог був милостивий до мене, та й маю я все. І благав він його, і той узяв. Книга Буття тридцять два, тринадцять, двадцять один, тридцять три, вісім, одинадцять. Тепер у Якова було інше серце. Він служив братові любов'ю, виправляючи помилки минулого. Обличчя брата стало для Якова як обличчя Бога. Часто в наших життях ми маємо так само багато амбіцій, як і Яків. Хочемо благословення одразу і будь-якими шляхами. Але з віком, минаючи життєві труднощі, ми розуміємо, що не можна оминути Божі закони. Тоді ми починаємо все виправляти, і перший ступінь – це любов. Друге – це гостинність. Прочитаймо продовження листа апостола Павла. Не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Послання до євреїв тринадцять два. Гостинність – це допомога Божим мандрівникам, які подорожують. На яких мандрівників нам треба звернути увагу? Чудовим прикладом для нас є отці віри – Авраам, Ісак та Яків. Ці люди мали все, щоб влаштувати своє життя, але поставили на перше місце волю Божу та його плани. Авраам слухався Бога, його син Ісак та онук Яків продовжили місію мандрування. З останніх вони стали першими, найбільшими людьми у всьому світі. Послання до євреїв одинадцять, вісім, десять.
Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Часто ми бажаємо служити Богу, але не знаємо, як і чим. Коли ми відкриті й гостинні до людей, які залишають свої будинки заради Євангелія, ми догоджаємо Богові. Сьогодні, у вік технологій, можна вмикнути інтернет-трансляцію людей Божих, які мають плід, і отримати всі благословення від Бога, які Він приготував через Слово Боже. Послухайте, як високо Ісус Христос оцінював це служіння. Євангеліє від Матвія десять, сорок, сорок два. Хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто напоїть, як учня, кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї. Чи несете ви сьогодні цю важливу місію? Якщо ні, тоді ставайте поряд і будьте в усьому помічником Божим мандрівникам, які заради Христа залишили все. Послухайте діалог апостола Петра та Христа. А Петро став казати йому: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом». Ісус відказав: «По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля, ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в сто раз більше тепер, цього часу серед переслідувань, домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя». Євангелія від Марка десять, двадцять вісім, тридцять один. Ви маєте зрозуміти, що це велике призначення бути мандрівником Божим, продовжуючи справу Христа. Простий рибалка Петро, який пішов за Христом і став апостолом, і сьогодні відомий всьому світу. До цього дня ми читаємо його послання у Біблії.
Ісус дає шанс кожному останньому стати першим. Не забувати гостинності значить пам'ятати Божий план спасіння і завжди допомагати людям, які продовжують династію Христа в наш час. Тоді і у вашому житті виповниться обіцянка Ісуса – останні стануть першими. Давайте ж протестуємо своє життя відповідно до Божих стандартів братолюбства та гостинності і почнемо все виправляти.